Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати про основні моменти щодо призначення соціальної допомоги людям, які не мають права, та особам з інвалідністю. Отже, за статистикою, найбільше людей, так, саме цих категорій, це тобто ті люди, які не мають права на пенсію, та люди з інвалідністю звертаються в органи пенсійного фонду за призначенням соціальної допомоги. Отже, я хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України оформити таку допомогу можуть громадяни нашої держави, іноземці, особи без громадянства, якщо вони проживають постійно в нашій державі, якщо це біженці або особи, які потребують додаткового захисту, та особи, які перебувають на території нашої держави, передбачені законом України про встановлення додаткових правил та соціальних гарантій для громадян Республіки Польща, які перебувають на території України. Але важливою умовою для того, щоб вам була призначена державна соціальна допомога, є те, щоб середньомісячний сукупний дохід за останні шість календарних місяців або два квартали, які передують місяцю звернення за призначенням державної соціальної допомоги, не перевищував прожитковий мінімум, визначений для людей, які втратили працездатність, тобто дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Але й тут є винятки, це крім осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника. Окрім того, вирішальним при прийнятті рішення щодо призначення допомоги також будуть е, е, факти, так, які свідчать про ваш фінансово-матеріальний е, стан. Тому е, теж е, майте е, на це увагу. Так, це якщо ви не отримуєте пенсію або соціальні виплати, але це не стосується людей з, з інвалідністю з дитинства або дітей з інвалідністю, які мають право на державну соціальну допомогу в окремих випадках, є малозабезпеченими особами, крім осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника, та люди, які досягли віку шістдесяти п'яти років, не мають права на пенсію відповідно до законодавства або яким установлено інвалідність. До досягнення зазначеного віку шістдесяти п'яти років для осіб, які не мають права на пенсію, належать і жінки тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження і старші після досягнення е, ними такого віку. п'ятдесят вісім років – це ті, які народились до тридцятого вересня п'ятдесят третього року, п'ятдесят вісім з половиною, які народилися з першого жовтня п'ятдесят третього року по тридцять перше березня п'ятдесят четвертого року. І так до шістдесяти п'яти років є градація. Якщо вас цікавить, пишіть в коментарях, скільки вам років, я напишу. Також окремо виділяють ще дві категорії громадян, які мають право на соціальну допомогу зазначеного Виду. Це люди з інвалідністю, якщо ви першої групи, якщо вони не отримують пенсію, та діти померлого годувальника, який на день смерті не мав страхового стажу, необхідного для призначення пенсії для людини з інвалідністю третьої групи. Також дивіться, які потрібно підготовити, підготувати вам документи. Це заяву, паспорт, ідентифікаційний, свідоцтво про народження, декларацію про доходи, якщо потрібно, рішення суду про визнання людини недієздатною, знову ж таки, все це за, за потреби. Далі, якщо йде мова про пенсію у зв'язку з втратою годувальника, то документи, які засвідчують родинні відносини члена сім'ї померлих годувальників, довідка закладу загальної середньої освіти про те, що дитина навчається, документи, що підтверджують повноваження представника, якщо відповідно ваші інтереси будуть представляти, то обов'язково потрібна звичайна довіреність. Ну і декларації про ваш майновий стан, знову ж таки, за потреби. Ви можете звернутися до пенсійного фонду, до Центру надання адміністративних послуг або до уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради територіальної громади, зібрати пакет документів та оформити е, державну соціальну допомогу. Знову ж таки, ми сьогодні говорили про тих людей, які не мають права на пенсію, та людей з інвалідністю. Якщо у вас виникають додаткові питання, пишіть в коментарях.